З черепно-мозковими травмами, пошкодженням м'яких тканин та забоями у лікарні швидкої медичної допомоги семеро пасажирів автобуса «Богдан». Одна з них у реанімації. Про це Суспільному розповів директор медичний Богдан Трохименко.
Семеро осіб госпіталізовано, із них одна пацієнтка після хірургічного втручання знаходиться в реанімаційному відділенні. Стан на даний час важкий, але стабільний.
Всього ж близько 11-ї до їхнього закладу госпіталізували 14 осіб, які травмувалися у ДТП. Інших семеро після надання медичної допомоги відпустили на амбулаторне лікування. Аварія сталася близько 10-ї години. По Немирівському шосе рухався автобус «Богдан» за маршрутом Вінниця-Щитки. Зі слів водія, він не дотримався дистанції і зіткнувся з ГАЗ-53, який саме зупинявся. Від удару ГАЗ-53 викинуло на узбіччя, де автівка в'їхала в дерево. За кермом був працівник Вінниця Зеленбуду, його з травмами голови ушпиталили. Автівка так і залишилася обабіч траси. За словами механіка підприємства Вадима, їхня бригада на цій ділянці косила траву. Водій приїхав їх забирати.
Працювала бригада людей, водій просто під'їхав, мав під'їхати до них. Він навіть ще толком не встиг зупинитися, як в нього вже ззаді в'їхали.
Водія маршрутки Суспільне застало на місці ДТП. Микола Присяжнюк розповідає, на маршруті Вінниця-Щітки працює 2 роки. Загалом за кермом 40 років.
Я їхав за цим газоном, от, їхав. Він останавливається, він якийсь так різко остановився, так, в смислі. А тут я пішов, хотів на обгон, і мене іномарка, і я вже мені не було куди діватися. Ось таке вийшло.
У маршрутці, якою кермував Микола Присяжнюк, вибите лобове скло, найбільше пошкоджень зазнав правий бік автобуса. На нього прийшовся удар. Обставини аварії, яка сталася на перехресті вулиць Немирівське шосе та Незалежності, з'ясовує поліція області. За словами речниці відомства Заріни Маєвської, в обох водіїв відібрано зразки крові для проведення токсикологічної експертизи.
За цим фактом розслідується кримінальне провадження, передбачено частиною. Я перепрошую, а За цим фактом розслідується кримінальне провадження, передбачене частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. За таке правопорушення передбачено покарання обмеження волі до 3 років.
Наталя Колодій, Ольга Антохова, Вадим Новчак, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниця.